У Житомирське відділення Укрпошти 23 грудня надійшли перші поштові марки «Щедрик» Carol of the Bells. Їх випуск приурочили сторіччю першого виконання твору Миколи Леонтовича «Щедрик» на сцені у Карнегі-Холі у Нью-Йорку. Ця щедрівка стала символом Різдва у багатьох країнах світу.
Марка була випущена тиражем 200 тисяч примірників. Еквівалент даної марки складає $1,5. Це є звичайний міжнародний лист до 50 грам. До марки також були випущені конверти і листівки.
Отримати марку зможуть лише власники абонементів у поштових відділеннях.
У відділення приїхало тільки 400 марок. Перші філателісти, які вже знали про виход сьогоднішньої марки, прибули у відділення і спокійно придбали. Автор випуску даної марки є заслужений художник України Миколай Кочубей.
«Щедрик» – це 12-й випуск серії патріотичних марок, які вийшли в обіг у 2022 році. Таку тематичну серію марок та листівок Укрпошта запровадила вперше.
По-перше, вона народна, тому що люди голосують за неї і обирають, яка марка буде наступна в основному. По-друге, також раніше не було. Раніше марки вони були там вихід приурочений там якомусь діячу, наприклад, там Шевченку, Лесі Українки, або ж присвячені Дню Незалежності України. Ось таке було. Це зовсім унікальна марка, унікальна серія, якої до цього Укрпошта нічого подібного ще не робила.
Спецпогашення «Щедрика» відбулося у столиці та Вінниці, бо композитор Микола Леонтович народився на Вінниччині.
Наприклад, раніше спецпогашення було раз або в два рази в рік максимум. Тобто це зараз те, що гаситься кожна марка, це типу як виключення, це не правило.
Я намагаюся приходити у відділення для того, щоб їх проштампувати, тому що всі оці марки з штампами, вони набагато цінніші. Для мене ці марки – це певна історія, історія саме цього шляху, який зараз Україна проходить. І ця пісня, вона стала дуже популярною у світі, тому якби Щедрик – це також такий символ, який, можна сказати, розповів всьому світу, хто таке Україна і що це за країна, тому що на той час, на жаль, про Україну ніхто не знав, хоча наші люди, вони надзвичайно боролися за те, щоб здобути незалежність і вийти зі складу цієї Російської імперії.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.